Бачиш, мене теж розвернуло.
Угу. А воно вже далеко.
І що?
Бачиш, як розвертається? А, в труси затекло. Єбать.
Да, вода, вода трошки холодна. Так. Одженка завжди тут ось сиділа собі, так чилила.
Чо?
Та. Завжди любила на самому краєчку сидіти.
О, як затекло по дупі. А, треба. Бач, показував, як я вмію, і хуйово показав. <laughs>
Ні, ти просто махнув. Ну тому я тобі кажу, що, що треба плавки.
Красота.
Угу.
А тут же ж вже холодає.
Ну так, чекай. Осінь.
Риба, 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 риба.
Ну, мені здається, що сон- сонце не почне сідати, то вже можна буде помаду.
Та, та, та.
То вже потім буде зимно.
Та от за дерево воно зайде, типа.
Можна назад, то ще назад вертатися година добра. Чи то так здається?
Та, то так здається, насправді раз, раз, просто ми не плили, якщо ми будемо плисти, типу, то скоренько. Ну, а на пеш.
Ні, ну сап треба собі взяти.
<laughs> Скажи, типа.
Блін. Бо я тоді, як ми були на Сомині, то я не зацінив, бо тому що то треба стояти.
Ти не зацінив.
То треба стояти. <laughs> Я такий, блядь, то ну нахер стояти.
Ну.
Впаду ще втоплюся. А отако сидіти ще зі спинкою. А чекай, а спинка як взагалі кріпиться? Типу знизу надягається?
Ну. Ні, ні, притіпля, типа ці є такі кружочки. Ти типу кружочки прик- прик- приклеюєш і до тих кружочків, там на кружочках таких пластмасових.
Наклею?
Що?
Наклею?
Та.
Щось воно ненадійно.
Ні, там та хто вс- все це наклею.
Блядь, <laughs> йдем звідси.
Чого?